Хто? Як фамілія?
Смотрим, как выполняете рефор.
Хлопчики, дивіться, коли ви очікуєте, ви, ви не стоїте в межах воріт. Між воротами, будь ласка, отут стоїмо. В межах воріт ніхто, бо він може вибігати і вас трошки збити. Секунду. Секундочку, зараз включаю техніку.
Ореховский на полной скорости. Давай, мой хороший. И завершение. Разворачивай чуть корпус. Большой, большой. Прыгай. Корпус разворачивай. Центр мяча.
Так, готовий? Оп! Раз. Швидко. Два. Три. Чотири. І п'ятий вибігаєш. Добре, все є, хорош. Е, будь ласка, наступний школа. І переходиш на той тест. Школа Коваленка готується. Готовий? Оп!
Хорош. Крути головой. Крути головой.
Да, швидко, швидко.
Все, все забегаем.
Переключився і далі.
Умница, Коля.
Чотири. Останній.
Пробегай.
Останній. Добре, молодець. Коваленко Чилей готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній.
Пробегай. Пробегай.
Добре. Чилей Уткін готується. Готовий? Оп!
Крути головой. Хорош.
Добре, останній.
Пробегай.
Добре, молодець. Єсть, єсть, єсть. Час взято. Уткін Задорожний готується. Готовий? Готовий? Оп!
Крути головой. Пробегай, да, крути головой.
Давай, давай, добре, добре.
Да, терпи.
Чотири, останній.
Пробегай.
Добре, хорошо.
Молодец. Давай, Влад, давай, давай, Влад, давай.
Задорожний Маценко готується. Готовий? Оп! Раз, добре. Два. Давай, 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 давай. Три. Чотири.
Давай, давай, Макс, давай, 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 Макс.
Останній. Добре.
Хорош.
Маценко Білоус готується. Готовий?
Давай, Саня, настройся.
Оп!
Крути головой. Умница, Саня.
Чотири. Останній.
Хорош.
Добре.
Держать, держать, не добегай. Да.
Білоус Малетич готується. Готовий?
Давай, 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 зарабатывай.
Оп!
Давай, Дима, давай, Дима, крути головой. Да, забегай, да, да, быстрее.
Останній.
Да, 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 Димон, здорово.
Добре, молодець. Малетич Дановський готується. Готовий? Оп!
Малетич, давай, давай, ускорение. Да, крути головой. Умничка. Быстрее.
Добре.
Пробегать надо.
Дановський пекар готується. Готовий? Оп!
Крути головой. Ищи. Так крути раньше.
Ай-яй-яй.
Боря, забегай квадрат.
Швидше, Боря, в серединку. Чотири, Боря.